Очередний привіт від меганчика мого. Недавно замітив, що перестала працювати в мене задній омивач. Так, включаємо. Дивіться, значить, режим двірників працює, а от режим омивання, бачите, працює передній на передній, хоча я нажимаю назад. Задній не омивається, струя йде на переднє лобове стекло. Ой. Будемо зараз розбиратися, в чому проблема. В общем, який етап? Надивився я Ютубу, всяких умних ребят. Е, яка різниця? Якщо у вас рестайлова модель, допустим, як в нас, то вам, да, нам, вам треба наше відео. Якщо у вас дорестайлова, у вас мільйон відео є на Ютубі. В рестайлових мало хто знімав. Ну, я не знайшов ні одного відео. В доресті бачок омивача трошки довший, і насос стоїть тут збоку, його легко можна зняти. В рестайлі бачок омивача він більш такий квадратніший виходить. І, в общем, ми, да, ми зря знімали колесо, подкрилок. Це все зря. Це все зря. Спасибо ютуберам. І рестайл. Знімаємо бампер передній. І от нас чекає наш моторчик. В чому сама ситуація, проблема? В цьому моторчику, моторчику насосі є дві, дві трубки. Перша трубка і друга. В общем, оця от чорна йде на капот, на переднє скло. Оця от світла, світла, ось вона, ось вона йде на задній, на задній омиватель. І там всередині є такий от, типу, як поршеньок, жикльор, хто як хоче, хай його називає. Він, виходить, заклинив, і його треба, в общем, просто розібрати, почистити і зібрати у зворотньому напрямку. Що, в принципі, будемо зараз робити. В общем, в мене вийшло його розібрати. Тут у нас такий от, виходить, виступ, який треба вигнути, щоб виняти оцей от замочок. В принципі, це як виходить? Це внутрішня частина циліндра, це зовнішня рамочка, там воно входить одне в одне, і от такий у нас поршень пластиковий верхушки і резинові такі от Резинова внутрянка. Зараз я це все гарно промию. Думаю, якогось силікону ще попробувати дати. Ну, покажу. Потім якийсь силікон візьму. У мене є крем силіконовий. Тако десь зверху його промастю. Чисто по центру, по пластику, щоб воно ходило, передавало. Жидкость ходить ж тільки від форсунки одної до другої. І тут так же само виходить. Якщо воно отако от входить. Отако от. І поршень. Так. І поршень тільки тако туди, сюди передає, то, в принципі, жидкость не має мішати. І так, отакий от поршеньок, і я його змастив от такою от силіконовою смазкою. Продається вона в радіомагазинах, бачите, от пластмасові шестерні, зубчасті ремені і направляючі. В даному випадку це є пластиковою направляючою. В общем, знімаємо результат. Зробив все, як, як показував перед цим. Наляли тестово трошки омивачки. Омивачка в нас оковська. Е, шлангочки, от бачите, білий до білого, чорний до чорного по, по роз'ємах. І пусти. Вимикаю світ. Так. Так, ззаді вже дворничок працює. Чути, працює компресор. Ну і от омивачка ляється вже ззаді. Ось так. А, вперед. Да, от і вперед ляється. Ось такий був ремонт. Кому пригодилося. Ну, зараз ще машину також будемо збирати. Кому відео допомогло, буду вдячний за лайк та коментарі.